Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Запитання, де я пропала знову. Ні, все добре. Просто я пакувала, копала і відправляла замовлення по ірисах і по лілейниках. Тому було дещо не до відео, прогулянок і тому подібне. Багато є ідей, дуже багато ідей, і по травах зробити відео, і по гортензіях, і по тих рослинах, які зараз виходять на арену квітування, по агресорах, по <clears throat> горцях, гірчаках. Це було в планах ще влітку зробити. Ну, чому я кажу влітку? <laughs> Так, зараз ще літо. Але в нас вже дуже прохолодні ранки, ось такі саме осінні, вересневі. Тому якось було літо жарко і стало літо осінь. Сьогодні я зроблю коротеньке, ну, буду намагатись робити коротеньке відео, бо багато роботи. По тих рослинах, які є в пропозиції. Багато, знову ж, з моїх нових підписників і з тих, хто вже робили бронь на рослини, просять надати список рослин, які є ще в продажі. Друзі, я наголошувала багато разів і ще раз кажу, я не займаюся тільки продажами. Я вирощую сад. Ось на пустирі, на смітнику вирощую свій сад. А продаж – це для того, щоб цей сад я змогла виростити. Тобто продати щось своє і купити щось те, яке хочу чи потрібно для саду. Тому почнемо з того, що я маю. Цей рік знову ж випав не дуже такий сприятливий був для мене особисто. І багато рослин я не живцювала, я не розсаджувала. Ну, я вже говорила про це, не буду повторювати чому. Але є в мене одна рослинка, друзі, дуже цікава. Це бузульник. Ось зараз перед вами це бузульник Отело. Саме він виходить на арену квітування вже цієї пори. Тобто серпень, вересень. Він ще буде квітнути довго.
Ось такі жовтенькі квіточки, крупні, крупні. Якщо і відео не показує, то вони досить крупні. Ось таке листя. Подивіться, воно навіть не поїжене слимаками, хоча слимаки їх люблять. Ось над цими крупненькими листочками підіймаються ось такі жовтенькі сонечка. Невибагливий, любить тінь і вологу. На сонці він не росте, зразу кажу. Він не росте взагалі на сонці, тому що це буде мука і для цієї рослинки, і для вас. Кожного разу бачити опущеними листочки ці в'ялі, ну це для саду аж ніяк не підходить, зовсім не підходить. Тому, в кого є тінь, біля водойми, навіть там під деревами, де нічого не росте, але є волога. Це та рослина. Ну, ось така краса. Ну, чим ні? У мене росте він біля водойми. Є меншенькі, є більшенькі. Це отело. Але є в мене ще і зеленим листям. Ось, це молоді рослинки. Буду відправляти досить великими. Ну, є менші, але в основному це буде досить великі рослинки. Ось подивіться, як гарно на задньому плані серед флоксів виглядає ось такі сонечка. Вони просто засвічують, вони просто засвічують сад. Така від них краса. І є зеленолисні. Тут квіти набагато крупніші. Ну і листя. Дивіться, ось яке листя велике, шикарне, гарне. Більше того, в них є ще і запах. Це вони полягали від ваги, ось ці квітів, вони просто полягали. І є досить приємний запах. Такі теж є. Ну, є папороть, страусник, безпрограшний варіант. Де посадите, там буде рости. Ну, теж тіньова рослина. Ваточник. Це не агресивний, взагалі не агресивний. Цвіте він із червня місяця. Він не перецвітає, він завжди цвіте. Квіти дуже гарні. От зараз покажу. А який він має запах? Запах ванілі. Якщо десь посадити біля доріжки, він статний, він красун статний. Ось подивіться, який він статний. Якщо посадити десь біля доріжки, завжди, проходячи, ви зможете вдихнути ось цей аромат.
Чим молодша рослинка, тим більше суцвіття. Якщо рослинка вже моїй 4 роки, то суцвіття менше, але вона, ну, більше їх, самих гілочок. Подивіться, він не агресор. Ось я показую, бачите, він росте при купці. На зиму обрізається і пізно весною, він, ну, доволі пізно весною, ось він виходить. Листячко, як у верби, бачите, таке вербне листячко. І ось такі, дивіться, краса ж, ну, ще й запах. Аромат неперевершений. Є небагато саджанців, але є. Тепер, ну ось подивіться, яка краса яснотка. Теж можу трошки вділити. Жовтолисна на протязі всього сезону. Вона не втрачає своєї декоративності. Ось яка вона є, така вона є. І цвіте, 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 завжди цвіте. Якщо є тіньовий такий куточок, ви можете посадити. Ну, а це краса, яку я пропонувала весною, але не у великій кількості. Зараз вона у мене є на осінь. Заходимо у мій розплідничок, в тінь і показую. Це ряст. Друзі, це рослина ось невтомна, яка починає квітувати в травні і не закінчує ніколи. Ось тільки мороз її може припинити її ріст і її красу. Навіть маленькі морози все рівно десь залишиться і воно цвіте. Ну, подивіться, це ж краса, це весна. Саме вона нагадує ось ті весняні теплі деньочки, тому що рястик, ви знаєте, квітує весною. А ця красуня, цей красень, квітує завжди. От просто завжди. Шикарне видовище. Є медунки. Медунки є різні. Ось такі медунки. Це доволі такі нестандартні медуночки. Їх штук 10 в мене є. Ціна теж різна. Є ось брунера Джек Фрост. Теж небагато її залишилось, але вона є. Ось такі гарні кущики. Бачите, які вони дебелі. Є ще така брунера. Ну, це дорога. Це дорога, їх пару кущиків, це дорога брунера з білими квітами. Але хто хоче в сад нестандартну рослину, то це саме вона. Ось і показую, яка краса бузульники.
Гарно. Що ще маю? Ну, я вже сказала про медунки. Ось показую, дивіться, які різні медунки є у мене. Це вже самосів медунок. Це вже не сорти, а сіянці мої, тому вони різнокольорові. Яких тільки мазків, яких тільки кольорів немає. Є, що квітнуть синім кольором, є, що квітнуть рожевим, є сумісні кольори, спочатку одним зацвітає, потім іншим. Тобто є різні медунки. І подивіться, як вони гарно пережили спеку, і як вони гарно виглядають в саду. Ось різнокольоровий килим, просто килим різнокольоровий. Так як і ось килим із рясту. Є місце, ви садите цей ряст, і у вас завжди буде куточок ось такої краси. Далі декілька є у пропозиції, декілька, всього лише декілька саджанців. Це кудою тут попасти до тих саджанців. Це досить дорогий сорт. Подивіться, які тут листки. Ось він, покажу зараз. Бачите? Ось такий він, з напиленням. Ось таким напиленням. Це конфеті. Бузульник. Він дорогий, друзі. Він дорогий, це ексклюзивний сорт. Я його розсадила і маю, ну, можливо, три на продаж буде. Він квітує теж ось так. Вони дещо блідніші. Ось вони такі, не такі яскраві квіти, але теж жовтенькі ромашечки. Ось. Це бузульник Отело, а це ось бузульник конфеті. Цікавий сорт і буде трішечки-трішечки у продажі. Так, є кремена, друзі. Кремена варієгатна. Як бачите, на літо, ну, вже під осінь, варієгатність в неї проявляється ось так дуже-дуже слабенько. А весною це красуня. Взимку це, можу сказати, що взимку це <clears throat> вже у лютому вона починає квітувати і радувати такими шишками з голої землі. А весною яскраве-яскраве листя, таке варієгатне. Ну, а влітку, бачите, воно теж варієгатне, але вже більше зеленого. Цікава рослина, вона трошки наросла і буде, весною вона закінчилася, це буде трошки в пропозиціях. Так, друзі, ще в мене є Ред Барон. Ось такий горець. Він пропав у багатьох весною. У мене не всі. Деякі залишили, ну, деякі, да, дійсно пропали, але ось багато саджанців у мене є. До речі, всі живці повиходили. Пізніше, але всі живці повиходили і вже дуже гарні саджанці. Так, це пурпле. Ось. Ні, це не його показую. Це показую горця. Ось пурпле. Ось він. Бачите, ось такі листочки в нього. Вони яскравіші, вони просто в тіні. Пурпле є, ну, можливо, два саджанці. Ось Red Baron. Хто каже Red Baron, хто Red Dragon. Але ось цей Red є. Подивіться, який він гарний. Ось. Живці з того року, це вже гарні-гарні саджанці.